Посеред учнів, а двері були замкнені, і мовив: «Мир вам!» В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Мабуть, від позиції, від відношення нашого до віри мав би змінитися наш світ, наш особистий внутрішній світ, світ наших родин, товариств, в яких живемо, працюємо. Сьогоднішнє Євангелія кілька раз проголошує заклик до миру. Ця тематика сьогодні на умах і устах усіх українців, та не тільки українців, Європи, світу. Мир в Україні. Ніби ми прагнемо цього миру, але маємо розуміти, що кожен з нас будує його на своєму особистому полі бою. Бо глобальний мир залежить від миру кожного особисто. Чи справді такий важливий цей мир? Спокій, мабуть, це не спокій. Це якесь внутрішнє умиротворення людини, коли їй дуже зле, вона в мирі і спокою. Коли радість розпирає груди, вона теж має рівне відношення до радості і до тої благодаті, яку сьогодні отримала. Що це справді мир? Каже Христос, а роз'яснює своїм учням: мир мій даю вам. Не той мир, який у світі, бо світ не може дати миру. Ми говоримо і роздумуємо сьогодні про мир Божий, про це внутрішнє духовне умиротворення кожного з нас. І якщо справді в родині є хтось, хто пильнує цієї ідеї миру, то в хаті буде мир. Якщо більшість з нас буде будувати його на своєму рівні, здобувати його на своєму рівні, то мир прийде.
Чому так важливо, коли Христос вперше з'явився учням після свого Воскресіння, закликав їх до миру? Ну, мабуть, пережити Гетсиманський город, ув'язнення, судище, крик юрби розпни, несення хреста, коронування терновим вінцем, саме розп'яття, побачити агонію смерті і згадувати, що Христос сказав, що Він за 3 дні воскресне. Апостоли не були в силі і стані. Хоча Він попереджав їх. Він Юду попереджав, що хтось зрадить. Він конкретно сказав: той, хто вмочить зі мною руку в миску. І йому це не допомогло. Він був злодій. Він крав, що скарбоню там кидали. І, властиво, грошолюбство затьмарило Юді очі. Два апостоли втікали до Емаус. Страх гнав їх від Єрусалиму подальше від цих страшних подій. І не відкривалася їм правда, що їх учитель воскресне на правду, так, як він їм казав. Навіть йдучи з ним до Емаус 60 стадій, розмовляючи з ним, вони його не пізнали, аж в приламанні хліба. Магдалина, яка зазнала багато любові, прощення, яка покаялася, яка вилила на голову свого вчителя найдорогоцінніше миро, яка так любила його, що, розмовляючи з ним при гробі, вважала, що це садівник. Вона, як жінка, плакала за ним. Очі заливали сльози, і аж коли промовив Маріє, покликав її по імені, відкрилися її очі. Тома. Та він один з найперших, чи навіть перший, коли Христос сказав про свої страсти, що Він має бути виданий ворогам, має бути бичований, розп'ятий, помре, але третього дня Він воскресне. І Тома казав: ми підемо з тобою, ми з тобою вмремо.
Не сталося. Що заваджало Томі повірити те, що було вже сказане про нього? Мабуть, знов-таки, бачучи знущання і наругу, Тома не міг собі уявити того Воскресіння. Так багато нюансів в нашому житті не дозволяють нам відкрити очі на Бога, на Його Воскресіння. Дуже часто на похороні, коли голосиш проповідь, і, очевидно, завжди говориш про Воскресіння. Бо, як казав Франко, що смерть моя не скін фатальний, а вхід до раю тріумфальний. І пробуєш цю євангельську правду донести до людей, а вони не чують. Вони не чують євангельського слова, вони не чують слова потіхи, їм сльози заливають очі. Жаль, часами надмірна любов до своїх дітей і внуків, часами дбання про свій авторитет. Так багато таких ніби дрібних нюансів, які не дозволяють нам широко розплющити очі на Воскреслого. Не кожен з нас може вкласти палець у пробитий бік Христа. Але якби ми це мали таку нагоду, не треба віри, ми побачили. Тому Христос каже сьогодні до Томи: блаженні ті, які не бачили, а повірили. І якщо в нашій душі жевріє якась маленька віра гірчичного зерна, каже Христос до нас: блаженні, щасливі ті, що повірили. Лише треба, щоб це зернятко проросло, щоб ми зволожили ґрунт свого єства, своєї душі теплотою молитви, горячою любов'ю, сльозами покаяння, даючи тому зернятку віри благодатну вологу. І тоді душа сама скаже до Господа: Господь мій і Бог мій, як це зробив апостол Тома.
Ми якось так, може, не дуже часто, а бувають випадки, що використовуємо ці євангельські слова, якщо когось маємо, який сумнівається, підозрює, не довіряє. А властиво, цей сумнів Томи був його одночасно і карою, і благодаттю. Він сумнівався. Але сумнів – це крок до пошуку істини. І він хотів переконатися, він хотів побачити. І йому не вистачало ця правда, яку голосив його вчитель до розп'яття і Воскресіння. Він хотів утвердитися, і Бог йому дав таку нагоду. Вклади свій палець у мій бік і подивися на мої рани. Чомусь побутує між нами, християнами, така думка і таке переконання, що Воскресіння буде воскресінням душі. Бо Христос сьогодні показує і зустрічається з апостолами, дозволяє вкласти палець у пробитий бік, з ними вечеряє, з ними розмовляє, утверджує їх, що подивіться, дух тіла і костей немає, я маю. Тому ми мусимо прийняти цю віру до самих себе. Воскресіння майбутнього віку, в другого приходу Христа, відбудеться з нами, людьми, так само. Воскресне не тільки дух, підніметься наша плоть. Якщо ви мали нагоду бути на Єрусалимській утренні і чули пророцтво Езекиїла, він питається Господа на Йосафатовій долині, чи воскреснуть ті кості? І Бог йому відповідає: так, кістка до кістки наблизиться, покрию їх жилами і м'язами, вкрию їх шкірою і вдихну в них мій дух, і встануть ці люди.
Тому дуже важливо не тільки шукати нагоди вкласти свого пальця в пробитий бік Христа Воскреслого, але дбати про храм Святого Духа, котрим є наше з вами людське тіло. Справді, живемо в ері ізмів. Подивишся часами на людей десь в інтернет-мережах, і людина ціла розписана в різного роду картинах. Нема там живого місця. А це храм Святого Духа. Тому ми покликані берегти не тільки дух, берегти тіло, своєчасно і періодично робити діагностику стану свого здоров'я, дбати про відпочинок, дбати про це, щоб той Дух Святий, який є в нас, мав в чому перебувати, щоб ми мали нагоду покласти палець в пробитий бік Христа, який воскрес, і дозволяє нам це зробити вірою. Пасхальний час – це дуже благодатний час, час піднесення, час тріумфу віри, час світла. Тому хай благословить усіх нас Господь своєю благодаттю, щоб ми через нашу з вами віру, утвердження вірі, могли перед обличчям Бога сказати: Господь мій і Бог мій. Христос воскрес!
Істинно воскрес!